5 серпня 2023 рік. На третій рік вегетації в саду починає плодоносити, сигналити у нас сорт персика під назвою Іріс Россо. Підщепа маньчжурський персик. Є ось таке невеличке навантаження. Можна було споживати ще декілька днів тому, але вирішив дати йому трішки повисіти, аби він набрав засмаги. Ось такий. Ще поки перевіряю сортові особливості. До прайсів, живців його не вносив. Ось такий красивий плід. Саджанців з нього поки що не робив. Дуже сильний від нього аромат, гарне забарвлення. Навіть в моєму регіоні, не дуже сонячному і спекотному, де все гарно забарвлюється, особливо кісточкові, особливо персик, гарно забарвився. Якби в мене тут в Хмельниччині щоденно була така спека, як сьогодні, я думаю, більшість сортів краще би проявляли свої сортові особливості, набирали би більше забарвлення. Давайте скуштуємо ось цей м'ягенький. Ну ось так, ще декілька днів тому куштував. Смак був більш кисло-солодким, зараз кислоти фактично не відчувається, дуже соковитий, вже м'який, доволі достатньо в ньому цукру, дуже смачний. М'якуш білий, не волокнистий, опушеність, ну є трішки, не дуже сильно, можна без проблем споживати. Дуже смачний соковитий персик. Дуже мені сподобався. Сорт персика Іріс Россо. Ще буду далі його перевіряти на його сортові особливості. Дякую за увагу.